О, Вадим Осадчук, добрий день.
Полупатрульний, да, бажаю здоров'я.
А що це ви каву п'єте під час робочого дня?
Я з людиною спілкуюся взагалі.
То ви собі спілкуйтеся, а мої справи коли будете вирішувати?
Які ваші справи, пані Світлана?
Як? Я на сто два залишила на рахунок вас, що не читали? То скільки я маю чекати?
На рахунок мене?
Ну,
Скаргу на себе я не маю права розглядати. Ви знаєте про це?
Осадчук, я не скаргу
Ні, вона не
Знаєте.
на рахунок вас
Пані
скарга на вас.
залишила, не тільки на вас.
Світлана, дивіться.
Ви, коли, ви скільки днів будете розглядати мій запит?
Послухайте мене.
Ну що це таке?
Послухайте мене, дивіться, я,
Ви собі каву дозволяєте пити, а що, а іншого у вас немає?
я спілкуюся з людиною взагалі.
Ну то ви собі поспілкуєтесь з людиною.
Я можу стояти де хоч спілкуватися, по роботі.
Ви маєте не зараз тут, а не стоятися, не стояти каву пити і курити папіроси, а маєте бути у В Н П номер чотири, бо ви називаєте себе заступником керівника з превентивної діяльності.
Я спілкуюся по роботі, пані Світлана. І не готовий вам доповідати. Не готовий. Ні, ні. Ви чітко знаєте мої функціональні обов'язки, там написано, що я маю бути постійно на місці.
Точно так. Осадчук, там написано, що ви маєте пити каву.
Ваше питання до мене, моя відповідь.
Зараз яка година? Яка зараз година?
Я вам зараз скажу, яка година.
Яка?
п'ятнадцять двадцять вісім.
Ну, то що, ви маєте в п'ятнадцять двадцять вісім каву пити?
Я не каву п'ю, я з людиною спілкуюся. Я можу тут стояти біля кави навіть.
Осадчук, ви маєте бути де? Ну, де ви маєте бути?
Я маю бути, виконувати службові обов'язки.
Ну, то виконуйте їх.
Я зараз їх виконую.
Що ви робите?
Які до мене є питання?
У мене багато до вас питань.
Які до мене є
От поїхали в Н П номер чотири і з'ясуємо. Багато моїх питань.
питання? Я буду там, я готовий з вами зустрітися.
Ну, ви на рахунок моєї дитини вже вияснили?
Я можу тут зустрітися. Якої дитини?
З'ясували?
Вас всіх троє, чи скільки там, я не знаю.
На рахунок, та вимога, яка була адресована щодо вас.
Ну,
На рахунок пішоходу, де вона йшла і машина чуть її не збила.
ви знаєте? Знаєте?
Ну, що ви знаєте? Що ви кажете, знаєш її, не знаєш?
Я спілкуюся з людьми. Дивіться, взагалі, взагалі, ви прийшли з недотриманням поваги до інших людей.
Ну, може він і знає мене, то що це за таке зверхнє ставлення? Знаєш і не знаєш?
Ви не сказали, чи можна ми з вами поспілкуємося.
Осадчук, ти спочатку мої справи виріши, розумієш?
Я з людиною, поважайте його, якщо не мене.
Мої справи виріши. Він почекає.
Пов... Сми...
Мої справи спочатку виріши.
Як це так? А як ви вирішите за іншу людину?
Ну як? А ти ж так робиш, ти ж з ним говориш, а мої, а, а що?
Ви маєте право вирішити за іншу людину?
А моя сім'я то це таке чи що?
Я не хочу з вами сваритися.
Як? Я не сварюся, я підійшла до тебе, бо ти себе позиціонуєш з поліцейським.
Я не хочу з вами сваритися. Що? Так.
Ну.
Я в однострої стою, то що?
Будь ласка, надайте посвідчення до повного ознайомлення.
Будь ласка, пані Світлана.
Давайте.
Черговий раз.
Може, воно вже у вас з'явилося, бо у вас його не було.
У мене воно є, було, в мене є, було, є і буде.
Можна без сторонніх предметів.
І не вам.
Ну, давайте подивимось, чи воно у вас є.
На жаль, вирішувати. Будь ласка.
Ну, так це ж не посвідчення, Вадим.
Ваша суб'єктивна думка,
Ну, це якась
Де там написано,
ваша
пластикова картка.
що посвідчення?
суб'єктивна думка, ми вже про нього обговорили.
Вадим, то, будь ласка, надайте мені копію цієї пластикової картки, щоб я її відіслала уповноваженим особам, і вони визначать, чи це є посвідчення, яке відповідає нормам чинного законодавства, чи ні.
Офіційний запит. І вам е, працівники кадрового апарату відповідно до чинного законодавства.
А чому відмовляєтесь?
Офіційний запит.
Ця інформація, дивіться, ця інформація не потребує додаткового вивчення.
Ну, я не відмовлявся, я вам запропонував згідно чинного законодавства.
Можете зробити ксерокс і надати вже.
Ви дасте мені до, до розмовляти з людиною по роботі?
Я вас підійшла і запиталася, коли буде вирішене питання на рахунок моєї дитини.
Так чи ні? Так чи ні? Яке саме?
Будь ласка, законна вимога зареєстрована, законна вимога зареєстрована.
Ваших питань кожен день. Вона розглядається, правильно?
Ну, вона вже мала бути розглянута, Вадим.
Ви самі сказали, зареєстровано. Значить, вона розглянута, прийдіть за відповідями.
Вона вже мала бути... Так надійшли мені її поштою.
Отака стопка лежить.
Я...
Почтою пішли і третій екземпляр лежить.
Ну, то де воно?
Зайдіть, заберіть.
Якби воно надійшло поштою, то я б його отримала.
Зайдіть, заберіть.
А то, напевно, якась вказівка чи твоя, чи Островської, ну, бо я не отримаю, бо ти їх не шлеш.
Ви не отримаєте жодну почту. Ви не отримаєте жодну почту. Ви хочете робити конфлікт. З повагою хоч до людини, не стидіться, я вас прошу.
Який конфлікт, Вадим? Який конфлікт? Ну, це ти робиш конфлікти завжди. Коли ти почнеш захищати мої права та інтереси, розумієш?
Я ж до вас не підійшов, не перервав розмову.
Ну, коли?
Який інтерес?
Ну, мої. Ну, коли ти почнеш захищати їх?
Е, Пані Світлана, діяв і буду діяти згідно чинного законодавства і не буду виконувати ніякі ваші вказівки.
Я не бачу, я не бачу. Вадим, я не бачу.
До побачення.
Ти собі дозволяєш стояти пити каву, в країні війна, розумієш? Ну, а ти себе позиціонуєш поліцейським.
Я вам ще раз наголошую, я зараз виконую службові обов'язки і спілкуюся з людиною по роботі.
Скажи, будь ласка, людям і мені, ти присягу давав? Вадим, ти присягу давав? То скажи, будь ласка, присягу давав?
Вона може підтвердити.
Вадим, присягу давав чи ні?
То нехай приходить до вас на
Звичайно, у вас є.
Ну, якщо давав
роботу.
А я зараз на роботі, я
присягу, Вадим,
Ні.
маю ма- в громаді бути з
якщо ти давав присягу, то
Ні, ви каву
людьми, з
скажи, то
п'єте.
вами.
чому ти не на лінії бойового зіткнення з ворогом, Вадим?
Хай до вас приходить на роботу.
Лілія Йосипівна, я, ви мені не будете розказувати, де я маю е, пересуватися, де маю стояти, не стояти.
Приходьте до них на роботу.
Я можу стояти будь-де, в мене є свобода пересування.
Вадим, так ти зобов'язаний, розумієш, захищати права та інтереси людей і протидіяти злочинності, розумієш?
Я те й роблю, і не конфліктую, і що?
А якщо ти складав присягу і ти себе називаєш поліцейським, то ти маєш бути на лінії бойового зіткнення з ворогом, а не відправляти туди людей на забій замість себе, розумієш?
То що? То що? Це ви про що зараз?
Ти знаєш про що?
Про що? Ну договоріть, ну про що?
Ну ти знаєш про що. То скажи, то чого ти на лінії бойового зіткнення з ворогом? Чому ти смієшся?
А я вам на, я на це запитання вам вже давав неодноразову відповідь, розумієте?
Тобі смішно, що в країні війна чи що? Вадим, тобі смішно, що в країні війна? Ну, смішно, кажи.
Я на, проходжу службу, буде наказ, я буду там.
Ну ти стоїш, посміхаєшся. Я не бачу, що ти, ти проходиш службу біля кав'ярні.
Все. Я знаходжуся в місті Красилів, території обслуговування В Н П номер чотири.
Каво... Кофеварка пише.
Пані Світлана, я можу знаходитися де...
Ну, ти не, ти не виконуєш службу.
Це ваша суб'єктивна думка.
Не несеш її, точніше.
Це ваша суб'єктивна думка.
Вадим, мені не треба слухати, розумієш, те, що ти мені нав'язуєш.
Я не буду вас переконувати, бо ви все одно не чуєте. Так не слухайте, не слухайте, не слухайте.
Ну, так надай мені, будь ласка, підтверджуючий документ, що ти маєш стояти тут, стояти, пити каву і курити папіроси.
Ще є запитання до мене? Ще є до вас, до мене запитання? Я вам зараз не готовий надати, тому що у вас немає офіційного запиту.
Ну, будь ласка.
Будь-які документи службової діяльності за офіційним запитом.
Вадим, інформація, яка не потребує додаткового вивчення, надається негайно, розумієш?
Ваша суб'єктивна думка, пані Світлана.
Негайно. Не, то надай, будь ласка, посвідчення, яке ти називаєш ту пластикову картку, ти копію надати не можеш.
Дайте мені по роботі дорозмовляти з людиною. Я вас дослухаю.
На рахунок моєї дитини вимогу ти теж не можеш вирішити.
Яке питання ви тут вирішуєте?
На лінію бойового зіткнення відбути, відбути ти теж не хочеш.
Службове.
То для чого ти? Скажи, будь ласка, доцільність? Ну, перебування на тій займаній посаді, що ти кажеш. Скажи мені, будь ласка, яка доцільність? Ну, яка, Вадим? Ну для чого?
Ну продовжуйте. Ви ж монологом говорите.
Ну, я хочу тебе запитати. Ні, от я тебе запитую.
Ви ж монологом говорите. Я вам не буду заважати.
Скажи мені, будь ласка, для чого?
Говоріть далі. Говоріть.
Я тебе запитала, для чого?
Ви ж не даєте мені толком висловитися, ви не чуєте, ви не бачите, ви нічого не знаєте.
Ну, дай відповідь, будь ласка, дай відповідь людям зараз і мені дай відповідь. Ми хочемо почути.
Що?
Я тебе тільки що запитала.
У мене є чотири завдання згідно закону про нацполіцію.
Що не розумієш значення слів і речень чи що?
Ви знаєте їх знаєте? Яка стаття друга закону про нацполіцію?
Вадим, так ти повинен охороняти мої права і інтереси та протидіяти злочинності.
В тому числі зараз я їх виконую. Охороняю відповідно до норм чинного, в порядку відповідно до норм чинного законодавства.
То коли ти почнеш нарешті протидіяти злочинності? Коли я написала до тебе запит, щоб ти надав мені відповідь, де поділися двісті вісім мільйонів, які виділені на галузь освіти?
Які? Ваших запитів є понад сто.
Де вони? Де?
Вам офіційно відповідь мала надійти, або надійшла, або надійде, згідно чинного законодавства в строк.
Я, в мене нема відповіді, нема, Вадим, відповіді. Я тобі кажу ще раз, чуєш мене? От нема відповіді. Коли ти надасиш мені ту відповідь?
Прийдіть, я вам зроблю копію.
Коли прийдіть?
Ну, я не знаю, коли ваш час буде.
Ходімо вже зараз. От йдемо вже зараз.
Як це вже зараз?
Ну от пішли.
Я мушу зараз тут виконати свою роботу, а потім вам.
Яку каву пити і папіроси курити?
Ви на виїзді?
Я вам не буду доповідати, що я тут роблю.
Ну що тут? Ну ми ж запиталися, будь ласка, юридично підтверджуючий документ, що ви маєте право стояти тут та пити каву і курити папіроси.
Ну, я вам сказав, виконую свій службовий обов'язок. Е, поліція, я зараз роблю те, що передбачено в моїх функціональних обов'язках, раз.
Ні.
Друге, я не обмежений в пересуванні, і мої посадові інструкції не говорять про те, що я маю бути в комітеті, в кабінеті.
Людина захищена, Вадим, кажу тобі, міжнародним законодавством, Конституцією України, а саме статтею третьою і п'ятою. Ну, люди це як...
Я вам надав чітку відповідь.
Не надав ні жодної відповіді.
Не надав.
Васильєв суддя.
<coughs> То, будь ласка, ми хочемо побачити той документ, який надає тобі право зараз пити каву і курити папіроси.
Не втручайтеся в нашу розмову. Будь ласка, дайте нам можливість дорозмовляти.
А мої питання коли будуть вирішені?
В смислі, курити каву і пити папіроси.
Коли?
Ви бачите, що я курю папіроси і п'ю каву.
Да, ми підійшли, ти пив каву і курив папіроси.
Що ви підійшли? Не брешіть людям.
Ну як не брешіть людям? Ми йшли взаді і все бачили.
Не брешіть людям. У мене є людина, яка за мною стояла.
Ну як? Ну ось стоїть два стаканчика, то людина випила дві, два стаканчика кави.
Стоїть хай, хай, хай три стаканчика, то що?
Ну це інше питання, до цього повернемося пізніше.
Не компрометуйте, не видумуйте.
Будь ласка, будь ласка, юридично підтверджуючий документ.
Все, крапка. З вами я розмову закінчив. До побачення.
Так я не закінчила. Ну, я що, не маю права підійти запитати посвідчення, я не маю права підійти запитати, чому ти не на лінії бойового зіткнення з ворогом.
Ну, постійте біля нас. Я вам представився. Я виконав вам тридцять другу статтю закону про нас поліцію.
Я не маю права підійти запитати, коли буде нарешті виконана вимога на рахунок моєї дитини. Я не маю права запитати тебе, чому немає відповіді на той запит.
Отак в монолозі ви спілкуємося.
Ну, то скажи мені, будь ласка, яким чином законодавство мені забороняє підійти і спитатися, коли нарешті я отримаю відповіді?
Чемність, коректність, повага до інших людей. Називають себе людьми.
Вадим, коли?
Я вам повторю, якщо ви записуєте, запишіть. Ваші відповіді на ваші запити надані.
Вадим, коли отримаю? Коли? Немає в мене їх, нема, Вадим, ще раз кажу.
Якщо ви їх не отримали або не хотіли отримати на пошті, прийдіть, я вам дам третій екземпляр.
Ну, підводимо підсумки, що особа Осадчук Вадим відмовляється надати відповідь на жодне з поставлених запитань, а також відмовляється надати мені копію тієї пластикової картки, щоб я з'ясувала, чи належить та картка до посвідчення, чи не належить, щоб уповноважені особи надали конкретну відповідь. Ну що ж, Вадим, будемо звертатися до уповноважених осіб, так, які нарешті захистять мої права і свободи.
У вас все? Підсумки провели? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Добре, дякую.